Беру звичайну півторалітрову пляшку і розрізаю її навпіл. З пінопласту вирізую круг, прикладаю до пляшки, щоб щільно ліг зверху. Це наша плаваюча кришка. Паличкою роблю у центрі отвір, через нього будемо вставляти живець троянди. У нижню частину пляшки наливаю воду, приблизно наполовину. Беру гілку троянди, яка вже перецвіла, обрізаю верхівку. Рахую чотири листочки і вибираю живець за товщиною приблизно як простий олівець. Нижні листочки видаляю повністю. Верхні два скорочую наполовину, щоб зменшити випаровування вологи. Живець вставляю в отвір у пінопласті, він повинен стояти рівно, стабільно. Тепер нижній зріз вмокаю в корневін. Опускаю живець у воду так, щоб лише нижня частина була у воді. Накриваю зверху верхньою частиною пляшки. Виходить простий мікропарник. Корок трохи відкручую, це вентиляція, щоб не утворювався конденсат. Ставлю конструкцію на підвіконня або в півтінь. Підписуйся на канал.